Путінське керівництво все ретельніше приховує від російських громадян і від світу реальний стан російської економіки. Про це пише в своєму дослідженні Інститут Study of War, Інститут вивчення війни американський. Кремль продовжує проводити інформаційну кампанію, ймовірно спрямовану як на внутрішню, так і на міжнародну аудиторію, яка має на меті приховати ступінь негативного впливу тривалої війни Росії проти України на російську економіку. Інститут вивчення війни констатує, що фактично все, що виливається на зовнішнього слухача, глядача, це є не правдою, це є не статистикою, ну, що стосується економіки, зокрема, а це є кремлівською пропагандою, мета якої розказати своїм громадянам, розказати світу, що все у нас добре, що СВО йде по плану, ну, що економіка працює. При тому, наприклад, була чергова зустріч прем'єра Мішустіна з Путіним. Мішустін на камеру докладував, що все так добре, там зростання ВВП в минулому році 4,1%. Експерти американські говорять, що ніфіга, це все дурниці, воно не має майже ніякого відношення до реальності. Оце нараховане зростання, це в кращому разі з врахуванням оце виробництва танків, виробництва всієї зброї, яку пустили на поле бою, знищили, і воно його немає. І при тому навіть з врахуванням випуску зброї воно це все надуте. Тобто реальні цифри можуть бути не на відсотки, а на десятки відсотків гіршими, ніж насправді. І не лише представники Інституту вивчення війни, але й інші західні аналітики. Я ось подивився пресу американську, європейську, англомовну. Вони кажуть, що останнім часом російська статистика економічна, це стало головною таємницею, головною державною таємницею Путіна. Тобто, якщо відкрити те, що є насправді, а не те, що вони рапортують, то це може реально привести до краху російської економіки. Чому? Тому що різниця настільки велика, що інформація про реальний стан справ в економіці, де зовсім не зростання, а де сповзання, а то й летіння в прірву, воно приведе до паніки на внутрішньому ринку, приведе до паніки в рядах тих, хто співробітничає з Росією, торгових партнерів. Відразу вони всі відвернуться. У населення буде паніка, моментально злетить, впаде курс рубля, злетить курс долара по відношенню до рубля, причому це може бути дуже на значні відсотки. Ну і якби все це в комплексі може в дуже короткий час, там дні і тижні, привести до паралічу російської економіки і відповідно до паралічу держави. Ну а для Росії сучасної цієї клаптикової імперії, яка балансує на грані виживання внаслідок війни проти нас, крах економіки – це крах імперії. Моментально починаються протести по всій імперії, як гриби після дощу злітають, і все, і Путіна нема. Путіна можуть знести військовим переворотом, просто убити, наприклад. Або йому доведеться, як під час бунту Пригожина, тікати з Москви. Він не дуже смілива людина. Тобто оцей головний секрет Полішинеля Путіна – це стан економіки. І як тільки він не зможе приховувати, це може мати лавинова ця інформація, яка рано чи пізно має просочитися про те, що таке, який все-таки стан. От, це може мати лавиноподібний ефект і просто обрушити російську економіку, і обрушити, відповідно, імперію в один прекрасний день, в який ми навіть не очікуватимемо цього. І в один прекрасний день, ну це може бути 3 дні, може бути 5 днів, тиждень другий, Російської імперії не стане.